Скажи, будь ласка, що саме тобі подобається в таборі?
Що тобі подобається?
Кабан і козенятко.
Трирічна Єва – відвідувачка парку історичної реконструкції «Оствиця», у якому для дітей вперше організували літній інклюзивний табір. Зі слів мами Єви Олесі, у дівчинки лікарі діагностували підвищену ламкість кісток.
У нас дуже рідкісна хвороба, незавершений остеогенез. За нею потрібно догляд і дивитися за нею, бо в неї на рівному місці ламаються кісточки.
Відвідують п'ятиденний табір «Школа прадавніх ремесел» двадцять п'ять дітей та їхні мами, для яких організували майстер-класи з ліплення з глини, стрільби з лука та інші активності.
Граємо в ігри різні, розвиваючі, роб, ну, робимо якусь зарядку по ранкам, тобто <laughs> дуже цікаво.
Валентина Вєтрова – матір семирічного Тараса. Зі слів жінки, у її сина медики діагностували ваду серця, а ще він не розмовляє та має слабкий імунітет.
В нього генетична вада, називається вона синдром Ді Джорджі. І мій хлопчик в зв'язку з цією вадою вербально не розмовляє. Жестово він все розуміє прекрасно, він рахує, він малює, але він розказати словесно він не може. Свіже повітря, ось такі краєвиди, вони дуже гарно впливають на таких дітей.
Ініціювали проведення такого табору дитячий реабілітаційний центр «Простір здорової дитини «КідФіт» та працівники парку за гроші Українського культурного фонду за програмою «Культура без бар'єрів». Його вартість – сімсот тисяч гривень.
Щоб вони перезавантажились, побули на природі, поспілкувалися з іншими дітьми. Ми шукали можливості для фінансування. Якраз Український культурний фонд оголосив Open Call для програми «Інклюзія». Ось, ми подали разом з дитячим центром «Простір здорової дитини «КідФіт» заявку. Ось, наша заявка була відібрана якби серед переможців, і завдяки цьому ми можемо сьогодні реалізувати цей табір.
Виникла така спільна ідея, що батьки, які виховують діток з якимись обмеженнями, вони не мають, не має їхнє життя заключатися в одній реабілітації. Вони мають виходити в соціум, вони мають спілкуватися як мами, так і дітки з однолітками.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.